Шановні колеги, вітаю вас! Мене звати Євгенія Артеменко. Я є лікарем-кардіологом дитячим центру дитячої кардіології та кардіохірургії, а також асистентом кафедри дитячої кардіології та кардіохірургії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика. Разом з колегами і платформою Medvoice ми запрошуємо вас на школу, яка буде присвячена веденню пацієнтів після хірургічної корекції вроджених вад серця. Мова піде і про дітей, і про дорослих. На жаль, війна не дозволяє нам радіти в повній мірі заходам післядипломної освіти і нашому навчанню, але все одно показує, наскільки важливим є наше навчання, наскільки важливим є мати знання і говорити спільною мовою, тому що консультування наших пацієнтів дистанційно і допомога їм дистанційно стали ще більш актуальними. Тому ми і готуємо цю школу, будемо розповідати вам про ведення пацієнтів з тетрадою Фалло після хірургічної корекції. Це буде моя тема двадцять шостого жовтня. Про ускладнення вроджених вад серця, високу легеневу гіпертензію, про пацієнтів після хірургічної корекції аортальних вад серця, аортального стенозу, аортальної недостатності, про спостереження за пацієнтами із спільним шлуночком серця після їх гемодинамічних корекцій операції Глена та Фонтена, а також надзвичайно актуально про порушення ритму у наших пацієнтів з вродженими вадами серця і до, і після хірургії. Як за ними спостерігати, чи потрібно лікувати, чи не потрібно, які потрібно призначати обстеження, як часто, як часто скеровувати до кардіолога, а коли скеровувати до кардіохірурга. Ми готуємося до школи, готуйтеся і ви, готуйте свої запитання, ми будемо раді на них відповісти. Після завершення школи вам потрібно буде пройти тестування, і після успішного складання тестів ви отримаєте сертифікат із балами Б П Р. Чекаємо на зустріч!